Листопад у винограднику – це особливий час, коли природа вже майже заснула, але господар ще не має права відпочивати. Усе, що буде зроблено зараз, визначить, як виноград зустріне зиму і яким він прокинеться навесні. Осінь завершила свій хід, листя опало, сокорух зупинився, і саме тепер настає період тиші, у яку треба вкласти працю та турботу. Хто подумає, що робота вже скінчилася після збору грон, той помилиться, бо листопад для виноградаря – це місяць, коли він закладає основу наступного врожаю, коли кожен зріз, кожен пучок землі біля кореня, кожен укритий пагін має значення. Виноград – рослина ніжна, не любить ні сильного морозу, ні вологи, що застоюється під снігом. Тому головне завдання господаря у листопаді – підготувати лозу так, щоб вона безпечно перезимувала. І хоч здається, що холод і сніг ще не завтра, досвідчені селяни знають, перші морози приходять несподівано, і хто не встиг укрити лозу, потім втрачає цілий рік праці. Саме тому говорять, хто виноград у листопаді не пригляне, у серпні не збере. Листопад – це місяць, коли виноградна лоза відпочиває зовні, але всередині неї ще триває життя. Соки сповільнюються, деревина визріває, і це найкращий час для обрізки. Якщо зробити її занадто рано, лоза може плакати, втрачаючи життєві соки. Якщо запізнитися, обрізка стає важчою, бо деревина стає крихкою від холоду. Тому справжній господар у листопаді щодня спостерігає за погодою, дивиться на нічні температури, на перший іній, на вітер. Як тільки видно, що стійкі морози близько, він бере секатор і йде до кущів. У цей час важливо не лише обрізати, а й перевірити кожен кущ. Чи немає пошкоджень, тріщин, слідів грибків. Осіння волога і залишки листя – найкраще середовище для розвитку хвороб, тому чистота в винограднику має бути такою ж, як у коморі після прибирання. З гілок знімають старі в'юнки, обривають листя, збирають обрізки і спалюють, щоб знищити можливі інфекції. Бо взимку під снігом будь-який шматочок гнилі може поширити хворобу, і навесні лоза не прокинеться. Окрім обрізки, у листопаді господар дивиться на ґрунт. Земля вже не така тепла, але ще піддатна для роботи. Її можна розпушити, внести трохи золи чи перегною, щоб під снігом усе це дало користь кореням, якщо земля важка, її розрихлюють, щоб не збиралася вода. Добре, коли біля кореневої зони є легке підвищення, воно захистить лозу від зимового підтоплення. Це все може здатися дрібницями, але насправді саме такі дрібниці рятують виноградники від вимерзання і гниття.
Листопад також пора перевірки опор і шпалер. Після сезону вони часто послаблені, дріт провисає, кілки гниють. Якщо залишити все до весни, то під снігом і льодом стара шпалера впаде, а разом із нею і кущ. Тому господар зараз обходить свої ряди, дивиться, де треба підтягнути, замінити, підкопати. Це не лише турбота про вигляд, це турбота про безпеку самої рослини. Бо коли навесні все почне рости, нові пагони мають мати опору. І не можна допустити, щоб лоза лежала в болоті. Ще одна справа листопада – це обробка винограду мідним купоросом. Це своєрідна вакцина для лози перед зимівлею. Після обрізки кущі оприскують розчином, щоб убити всі спори грибків, що могли залишитися на корі. Дехто використовує бордоську рідину, інші – просто слабкий розчин мідного купоросу. Але головне, щоб робота була зроблена уважно. Кожна лоза, кожен сучок мають бути змочені. Це ніби остання турбота господаря перед тим, як укласти виноград спати. Коли всі ці справи виконані, залишається найвідповідальніше укриття. Але перед тим, як укривати, треба дочекатися перших справжніх заморозків. Бо якщо укрити раніше, коли земля ще тепла, під покриттям може утворитися волога, а вона приведе до гнилі. Тому господарі чекають, коли нічна температура стабільно опускається нижче нуля, коли лоза трохи загартовується. І лише тоді приступають до укриття землею, агроволокном чи старими добрими снопами соломи. Кожен має свій спосіб, але суть одна – створити теплу ковдру для рослини на зиму. Листопад – це місяць, це місяць спокою для душі, але не для рук. Бо саме зараз усе залежить від уважності. І якщо пройтися між рядами і придивитися, видно, видно, що кожен кущ дихає навіть у холоді. І господар, що любить свою лозу, розуміє, вона віддячить йому сторицею. Весною на місці обрізаного пагону прокинеться нова сила, з-під мульчі піде теплий пар, і тоді серце господаря зігріється. Ось, недаремно трудився у листопаді. І тому цей місяць не просто завершення сезону, а тихий, спокійний, але надзвичайно важливий крок до майбутнього врожаю. Коли приходить листопад, виноградар розуміє, тепер починається найвідповідальніший етап – не збір, а збереження. Бо що з того, що кущ дав гарний урожай, якщо взимку лоза вимерзне чи згниє під мокрим снігом? Усе, що було зроблено влітку, може пропасти, якщо не подбати зараз. Саме тому досвідчені господарі говорять: виноград не любить поспіху, але не прощає забуття. І головне завдання цього місяця – зробити все вчасно.
Обрізати, обробити, підготувати й укрити. Обрізка – це перше, з чого починають. Вона ніби очищає виноградник, дає лозі нове життя. Для того, щоб виноград добре плодоносив, не можна залишати всі пагони, бо вони лише виснажують кущ. У листопаді обрізку проводять після опадання листя, коли сокорух уже зупинився. Тоді зрізи не плачуть, не втрачають поживні речовини, і рослина спокійно переносить зиму. Молоді кущі обрізають коротше, по три-чотири вічка, а дорослі формують відповідно до системи вирощування. Секатор має бути гострим і чистим. Зрізи роблять рівні, трохи навскіз, щоб не накопичувалася вода. Зламані, хворі, підгнилі пагони треба без жалю видаляти і не залишати їх під кущем. Усе, що зрізане, спалюють або виносять із ділянки. Це просте правило, але воно рятує виноград від грибкових хвороб і шкідників, які зимують у сухих рештках. Після обрізки настає черга обробки. Осіннє оприскування винограду – це як щеплення людині, профілактика від хвороб. Найпоширеніший засіб – мідний купорос. Його розводять у теплій воді, близько ста грамів на десять літрів, і обприскують не лише лозу, а й землю навколо куща, опори, навіть шпалери. Дехто замість цього користується бордоською рідиною або спеціальними біопрепаратами, але суть одна – знищити залишки цвілі, мілдью, оїдіуму та інших грибкових хвороб. Якщо цього не зробити, узимку під снігом спори збережуться, а навесні вони пробудяться першими й одразу вразять молоді пагони. Ще одна важлива справа – мульчування. Земля в листопаді вже холодна, але не промерзла, тому саме зараз її треба вкривати. Мульча – це ковдра для коренів. Вона утримує тепло, вологу, запобігає промерзанню. Найкраще використовувати природні матеріали – сухе листя, солому, тирсу, хвою або подрібнені кукурудзяні стебла. Хтось додає шар перегною чи компосту, щоб навесні він розклався і збагатив ґрунт. Головне – не робити шар надто товстим, щоб під ним не накопичувалася волога. Добре, коли мульчу накривають зверху тонким шаром землі, тоді вітер не розносить її по ділянці. Перед укриттям варто подбати й про шпалери. Багато хто нехтує цим, але саме міцна опора – запорука спокійної зими. Вітер, сніг, обмерзання можуть легко повалити старі кілки, і тоді лоза опиниться просто на землі. Тому потрібно перевірити кожну стійку, натягнути дріт, замінити пошкоджені частини. Якщо шпалера розхитана, її краще трохи підкопати або укріпити камінням.
Робиться це зараз, бо взимку чи весною вже буде пізно. Укриття – це завершальний і, мабуть, найвідповідальніший етап. Є кілька способів, і кожен господар обирає свій. У південних регіонах, де морози незначні, достатньо просто пригнути лозу до землі і прикрити агроволокном або старими мішками. У північних і центральних областях, де зими суворіші, використовують комбіноване укриття. Лозу пригинають, фіксують, зверху насипають шар сухого листя, соломи чи тирси, а потім засипають землею на десять-п'ятнадцять сантиметрів. У найморозніші зими поверх ще кладуть дошки або плівку, щоб не промокало. Дуже важливо укривати не надто рано. Якщо зробити це при плюсовій температурі, під укриттям накопичиться конденсат, який сприятиме гнилі. Найкраще дочекатися кількох ночей із невеликими морозами, це допоможе лозі загартуватися. Перед тим, як пригинати, пагони зв'язують у пучки, щоб не ламалися, і кладуть на підстилку гілля, старе сіно або агроволокно. Не можна класти лозу просто на землю, бо від вологи вона може підпріти. Є ще один нюанс, про який забувають. Після укриття потрібно залишити невеликі повітряні кишені, щоб кущ міг дихати. Повністю герметичне укриття шкодить більше, ніж користь приносить. Узимку під шаром снігу має бути сухо й спокійно. І коли навесні прийде час відкривати виноград, лоза під правильним укриттям буде суха, міцна, без цвілі, готова прокинутися до життя. Коли всі ці справи зроблені, господар нарешті може з полегшенням видихнути. Робота в листопаді нелегка, руки мерзнуть, земля тверда, день короткий. Але кожна справа – обрізка, обробка, мульчування й укриття – це вклад у майбутнє. Бо виноград не пробачає недбалості. Хто зробив усе як слід, той навесні побачить зелені бруньки й сильні пагони, а влітку знову насолодиться ароматом стиглих грон. І тоді він згадає цей листопад, холодний, вогкий, але сповнений турботи, як місяць, що зберіг життя його винограднику. Колись, у старі часи, коли про агроволокно ще й не чули, виноград укривали простими, але надійними способами. Селяни добре знали, як поводиться земля, коли вона дихає, і що лоза, хоч і дерев'яна, але має свою душу. Старі господарі казали, виноград як дитина, якщо засне в теплі, прокинеться з усмішкою.
Тому восени до нього ставилися з особливою увагою. Після збору врожаю всі виходили на двір: чоловіки, жінки, навіть діти, бо в листопаді треба було встигнути зробити все до снігу. Раніше обрізку проводили не секаторами, а гострими ножами або маленькими пилками. Старші люди говорили, що метал ножа живіший за секатор, бо залишає тепліший зріз. Після обрізки лозу обов'язково мазали глиною або сумішу глини й коров'яку, щоб ранка не пересихала. Дехто навіть натирав місця зрізів попелом, бо вважали, що він зцілює і захищає від гнилі. Усе це робилося без поспіху, з повагою до кожного куща. Виноградник тоді був не просто ділянкою, це була гордість господаря, його обличчя перед селом. Для укриття старі люди використовували все, що було під рукою. Найчастіше солому, листя, кукурудзяне бадилля. Лозу пригинали до землі, зверху клали старі мішки, потім засипали землею. Якщо зима була морозна, то зверху ще насипали сніг і примовляли: щоб лоза не змерзла, щоб весна їй силу принесла. На півдні України багато хто користувався очеретом, з нього робили своєрідні мати, якими вкривали виноград. Цей очерет дихав, не затримував вологи, і лоза під ним зимувала прекрасно. Цікаво, що раніше господарі визначали час обрізки й укриття не за календарем, а за природою. Казали, як перший іній упаде, пора готувати лозу до сну. Або як журавлі востаннє крикнуть, можна різати. Ці прикмети рідко підводили. Селяни жили в гармонії з погодою, спостерігали за кожною зміною: вітер, запах землі, колір неба – усе мало значення. Тепер ми звикли дивитися в прогноз, а колись дивилися в небо. І хоч тоді не було термометрів, виноград ріс не гірше, а часом навіть краще. Ще один народний метод – це обробка винограду золою. Її розчиняли у воді, настоювали кілька днів і потім оприскували лозу. Казали, що попіл не тільки живить, а й лікує. Дехто додавав у настій трохи часнику чи тютюнового пилу, щоб відлякати шкідників. Такі засоби були прості, дешеві, але дієві. І головне – природні. Сучасна хімія швидка, але не завжди безпечна, а попіл і часник ще нікому не зашкодили. Бувало, що зими випадали суворі, сніг лягав рано і товстим шаром. Тоді виноградники перевіряли навіть узимку.
Коли вітер здував сніг із гряд, господарі виходили в заметіль і підкидали його назад, щоб лоза не залишилася голою. Це була важка робота, мороз щипав за руки, але хто не полінувався, той потім весною бачив здорові кущі. А хто полінувався, навесні знаходив чорну лозу, що вимерзла. Тому в селах завжди казали: виноград любить того, хто не боїться холоду. Сучасні методи, звісно, зручніші: агроволокно, спеціальні дуги, пластикові тунелі. Усе це полегшує працю. Але навіть тепер багато хто повертається до старих способів, бо вони природні й перевірені поколіннями. Наприклад, солома, змішана з листям, не лише гріє, а й навесні перетворюється на добриво. Земля під таким укриттям живіша, а лоза прокидається швидше. А ще важливо, що ці матеріали рідні, з тієї ж землі, де росте виноград, є й цікаві звичаї. У деяких селах перед тим, як укривати виноград, господар обходив усі кущі і тихо промовляв молитву або просто дякував. Дякую, що годував, що радував. Це не ритуал, а щира вдячність землі. Бо люди знали, лоза відчуває ставлення. Якщо до неї з повагою, то й вона відповість добром. Кажуть, що в господаря, який сердиться під час роботи, виноград не родить. І справді, у селі кожен, хто мав гарний виноградник, відрізнявся терпінням і спокоєм. Є приказка: як доглянеш восени, так і збереш восени наступного року. Це дуже влучно описує суть листопадових робіт. Народна мудрість не з книжок, а з життя. І кожна така порада має підтвердження. Наприклад, старі люди завжди казали, що виноград треба обрізати при спадному місяці, тоді він краще визріває, не плаче. Або що під час обрізки не можна сваритися, бо сварка піде в лозу. Здавалося б, дрібниці, але поколіннями це повторювалося, бо воно працювало. Тепер ми маємо сучасні технології, але все одно повертаємося до простого – уважності, спостереження, любові до землі. Бо ніщо не замінить людського ока й руки. Народні методи не відкидають сучасні, вони їх доповнюють. Можна оприскати лозу біопрепаратами, а потім укрити старим добрим сіном, і буде користь із обох світів. Бо головне не матеріал, а старання. Як кажуть у селі, не тим укриття добре, що дороге, а тим, що зроблене з душею. Отож, досвід предків – це не лише спогади, а справжній довідник для сучасного виноградаря.
І якщо придивитися, то більшість порад, які ми вважаємо новими, давно були відомі нашим дідам. Вони жили ближче до землі, відчували її. І, може, саме тому їхній виноград пахнув сонцем і вітром, а не лише добривами. Хто пам'ятає ці старі звичаї, той ніколи не залишиться без урожаю. Коли всі осінні роботи завершено, господар дивиться на свій виноградник і відчуває тихе задоволення. Земля вкрита, лози сплять під шаром листя чи агроволокна, шпалери стоять рівно, а в повітрі чується холодний спокій листопада. Саме в цю мить приходить розуміння, що весь рік прожито недаремно. Бо справжня праця виноградаря – це не лише влітку з граблями чи секатором, це насамперед уважність, терпіння і вміння передбачити. Хто зараз подбав про кожен кущ, той навесні буде зустрічати живу лозу, що віддячить за турботу. А хто залишив справи на потім, той у квітні шукатиме причину, чому бруньки не прокинулися. Висновок із листопадових робіт простий: не можна ставитися до винограду як до речі, яку можна просто залишити на зиму. Це жива істота, і вона, як і людина, потребує тепла й догляду. Якщо лоза входить у зиму здоровою, визрілою, з чистими ранами після обрізки, якщо її коріння укрите від морозу, а опори міцні, то господар може бути спокійним. Найгірше, що можна зробити, це залишити кущ на призволяще. Один листопад без турботи здатен звести на нівець три роки догляду. Варто пам'ятати і про дрібниці, які часто забувають. Наприклад, після укриття не треба зовсім забувати про виноград. Якщо зима видалася безсніжною, варто хоч раз за сезон перевірити, чи не роздуло вітер укриття, чи не оголилися пагони. А коли сніг лягає товстим шаром, можна навмисно накидати його більше. Це природна ковдра, яка зігріє лозу краще за будь-який матеріал. Навесні ж не поспішайте одразу відкривати виноград, хай поступово звикає до сонця й тепла. Інакше бруньки можуть підгоріти або загнити від різкого перепаду температур. Загалом головна порада проста – робити все вчасно і з розумом. Не треба бігти поперед природи, але й відставати не можна. Листопад – місяць спокійної, але важливої праці. Він ніби ставить крапку в річному колі, але водночас відкриває новий цикл, бо коли лоза засинає, у ній уже зароджується майбутній урожай. Саме зараз під землею, у гілках, у сплячих бруньках формується сила, яка навесні вибухне зеленню. І від того, як господар допоможе їй зберегтися, залежить увесь наступний сезон.
Є гарне сільське прислів'я: виноград любить тиху руку і тепле серце. У ньому вся суть догляду. Ні гучні слова, ні нові препарати не замінять уважності. Коли господар щодня виходить у двір, оглядає свої кущі, розмовляє з ними подумки, це вже частина турботи. І навіть якщо технічно все зроблено правильно, але без душі, то результат буде інший. Лоза, як і земля, відчуває, коли до неї ставляться з повагою. У листопаді ще можна зробити одну мудру справу – записати всі спостереження за рік. Що спрацювало, а що ні. Який сорт дав кращий врожай, які кущі постраждали від хвороб, коли почалися перші заморозки. Ці записи стануть добрим помічником навесні, бо пам'ять людська коротка, а виноград вимагає точності. Справжні виноградарі ведуть свої зошити лоз роками, і завдяки цьому їхні виноградники живуть десятиліттями. І ще одна порада – не бійтеся експериментів, але робіть їх обережно. Можна спробувати нове укриття чи інший спосіб обрізки, але лише тоді, коли основні кущі вже в безпеці. Зміни мають бути поступовими, бо виноград не культура для поспіху. Його справжня сила у сталій, спокійній турботі. Як і людина, він любить сталість, однаковий ритм, однакову увагу щороку. На завершення варто сказати, що листопад – не холодний ворог, а добрий помічник. Це місяць, коли можна встигнути все, якщо діяти розумно, бо після нього вже нічого не виправиш до весни. Усе, що зроблено зараз, залишиться під снігом, як у сховку часу, а потім, коли сонце пригріє землю, усе повернеться сторицею. Тому не шкодуйте часу, не відкладайте. Кожен день листопада – це крок до гарного врожаю, а кожна хвилина турботи – інвестиція в майбутнє. Отже, якщо підсумувати, у листопаді виноградник потребує уважної обрізки, чистої обробки, надійного укриття і мудрого спостереження, а понад усе – теплого ставлення. Бо справжній господар – це не той, хто має багато кущів, а той, хто вміє любити кожну лозу як частину свого дому. І тоді навіть холодна зима не страшна, бо виноград, який заснув у турботі, прокинеться у вдячності. Весною він оживе з новою силою, і кожна гронка нагадає – усе велике починається з праці, зробленої вчасно у тиші листопада.